Засідання виконавчого комітету. Так, давайте хвилину мовчання, вшануємо героїв, які загинули на війні. Василь. Дякую. Так, отже, на порядок денний сьогодні виноситься 7 питань за основу. Хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? Всі за. Є пропозиція зауваження до порядку денного? Нема. В цілому, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? Всі за. Приступаємо до першого питання про фактичну мережу закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти на 2025-2026 навчальний рік. Будь ласка, Людмила. Ой, Боже. Ірина Олексіївна. Присідай там.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про фактичну мережу закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти на 2025-2026 навчальний рік. Цим проектом рішення вам пропонується затвердити фактичну мережу на наш новий навчальний 2025-2026 навчальний рік. Закладів дошкільної освіти згідно з додатком 1, дошкільних груп та груп короткотривалого перебування дітей дошкільного віку в закладах загальної середньої освіти згідно з додатком 2, закладів загальної середньої освіти згідно з додатком 3, класів з інклюзивним навчанням та спеціальних класів закладів загальної середньої освіти згідно з додатком 4 та закладів позашкільної освіти згідно з додатком 5. Які є зміни у мережі, якщо коротко проаналізувати, що у нас помінялося з минулим навчальним роком і з тепер? Хочу сказати, що у Калуському ліцеї номер 4 залишиться один спеціальний клас, це сьомий клас, де буде навчатися 6 дітей, проти того, що минулого року у цьому закладі освіти навчалося два спеціальні класи, один уже випустився. Так само у ліцеї номер 6 буде навчатися три спеціалізовані класи з видів спорту. Минулого року там навчалося два класи спортивні. В плановій мережі ми затверджували, планували, що буде 4 класи, що добереться ще два класи. На жаль, добрався тільки один сьомий клас, тому всіх спортивних класів у цьому ліцеї буде 3. Так само пропонується у Калуському ліцеї номер 10 затвердити 10 класів дистанційного навчання здобувачів освіти, які виїхали за межі України після повномасштабного вторгнення Російської Федерації і навчаються одночасно у закладах освіти країни перебування та України. Навчання в цих класах відбувається за так званим українським компонентом, тобто вивчаються предмети, які не вивчаються за кордоном. Наш ліцей номер 10 є єдиний в області, який провадить навчання у такому форматі.
Так само пропонується, минулого року таких класів було 5 у цьому ліцеї, цього року їх вже є 10. Дозволити поділ класів у Калуському ліцеї номер 10 при профільному вивченні алгебри і геометрії в одному класі, в 11 В, зменшується на 4 класи. Минулого року було 5 класів, де був дозволений поділ ще біології, хімії, тепер ми його зняли. І у Калуському науковому ліцеї імені Дмитра Бахматюка при вивченні англійської мови, оскільки це є профільне навчання, дозволити поділ у 10 В та в 11 А класі. Ну і пропонується залишити рішення виконавчих комітетів, які вже були раніше, залишити їх. І особливо наголошую, що ми залишаємо також вимогу про те, що у закладах освіти у міських при наборі учнів до 10 класів встановити норму 24 учні, у закладах сільської місцевості 18. Це коротко такі зміни, які є.
Є питання, зауваження?
Я би ще хотіла по інклюзивному, щоб ви зупинилися, тому що також у нас зміни є в порівнянні з минулим роком, якесь обґрунтування, що мали розуміння для загальної картини, наскільки збільшується, в зв'язку з чим це пов'язано.
Заклади з інклюзивним навчанням – це у нас є додаток номер 4, і ми тут бачимо, що у нас цього року у закладах загальної середньої освіти буде відкрито 118 класів, де буде навчатися 170 дітей із особливими освітніми потребами. Це на 21 дитину більше і, відповідно, на 11 класів більше, ніж було минулого року.
Є ще питання? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступне проект рішення про безкоштовне харчування окремих категорій учнів та встановлення вартості харчування дітей дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти Калуської міської територіальної громади в першому семестрі 2025-2026 навчального року.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, даним проектом рішення вам пропонується встановити безоплатне харчування з 8 вересня, тобто це буде з понеділка, по 23 грудня, так як триватиме перший семестр 2025-2026 навчального року, харчування таких категорій учнів. Безкоштовні сніданки для 2852 учнів перших-четвертих класів вартістю 50 гривень. Хочу зазначити, що 70%, тобто 35 гривень, складає субвенція, і 30% – це 15 гривень, це є співфінансування із міського бюджету. Безкоштовних сніданків для 48 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які вже є учнями 5-11 класів, і вони харчуються з розрахунку 55 гривень в день.
Безкоштовних сніданків для 72 дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, учнів 5-11 класів, так само 55 гривень в день. Безкоштовних сніданків для 6 дітей із особливими освітніми потребами і учні спеціального класу Калуського ліцею номер 4, теж 55 гривень в день. Безкоштовних сніданків для 217 дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, учнів 5-11 класів, теж 55 гривень в день. Безкоштовні сніданки для 9 дітей відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, учнів 5-11 класів, 55 гривень на день. Безкоштовних сніданків для 325 дітей із числа внутрішньо переміщених осіб та дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, учнів 5-11 класів у розмірі 55 гривень в день. Безкоштовних сніданків для 687 дітей з числа осіб, визначених у статтях 10 та 10 1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, які загинули, померли, пропали безвісти, в полоні та із сімей, батьки яких мають статус учасника бойових дій, безпосередньо брали або беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Так само учнів 5-11 класів 55 гривень в день. Безкоштовних сніданків та обідів для 61 учня спеціалізованих класів з видів спорту Калуського ліцею номер 6 у розмірі 105 гривень в день, тому що в них іде двохразове харчування. І харчування дітей у дошкільних підрозділах Хвістівської, Сівка-Калуської гімназії і Тужилівського ліцею в розмірі 75 гривень на день. Причому тут 45 гривень – це 60% від вартості складає батьківська плата, 30 гривень – це 40% кошти передбачені із місцевого бюджету.
Є питання, зауваження?
Основні зміни, я, мабуть, скажу, Ірина Олексіївна зупинилася. У нас дуже росте кількість дітей військовослужбовців, більше ніж на 100. І внутрішньопереміщених, це нас тішить, тому що діти внутрішньопереміщених залишають дистанційне навчання у своїх закладах, а йдуть в наші заклади, а це означає, що гроші йдуть за дитиною, і це для нас плюсом. Але проаналізували ми бюджети, що нам вистачає коштів, навіть при тому, що кількість цих безкоштовних категорій, які ми забезпечимо безкоштовним харчуванням, росте. Ми вкладаємось, навіть будемо мати, можливо, залишок.
Є ще питання? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Шановний голово, шановні члени фінансового комітету, від імені керівників закладів позашкільної, дошкільної та загальної середньої Хочу подякувати вам за важливе прийняті рішення для належного функціонування закладів у цьому навчальному році.
Дякуємо вам. Смачних обідів. Прийдемо, попробуємо. Так, наступний проект рішення про схвалення прогнозу бюджету Калуської міської територіальної громади на 26-28 роки. Будь ласка, Оксана Василівна.
Доброго дня, пане міський голово, члени виконавчого комітету. Сьогодні на ваш розгляд виноситься питання про схвалення прогнозу бюджету Калуської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Проект прогнозу бюджету на 26-28 рік розроблено відповідно до бюджетного кодексу, податкового кодексу на підставі положень бюджетної декларації на 26-28 роки, схвалених постановою Кабінету міністрів номер 774 від 27 червня 2025 року і основних прогнозних показників економічного і соціального розвитку України, основних прогнозних показників економічного і соціального розвитку Калуської міської територіальної громади. Прогноз враховує положення стратегії розвитку Калуської міської територіальної громади на 2022-2030 роки. Метою прогнозу є забезпечення послідовності та передбачуваності бюджетної політики, створення дієвого механізму управління бюджетним процесом та можливостям бюджету у середньостроковій перспективі, забезпечення прозорості, передбачуваності, послідовності бюджетної політики і визначення фінансового ресурсу бюджету Калуської міської територіальної громади на середньострокову перспективу. При визначенні показників прогнозу було враховано наступні визначення бюджетної декларації: діючі норми бюджетного та податкового законодавства, відновлення зарахування до державного бюджету податку на доходи фізичних осіб у розмірі 4%, спрямування податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців, що сплачувалися згідно з податковим кодексом у розмірі 75% на відповідній території. У 2027-2028 роках цей буде вже поступати до загального фонду місцевого бюджету, застосування чинних ставок податкового законодавства, зростання валового внутрішнього продукту, індексу споживчих цін, індексу цін виробників, також розміру мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня 2026 року буде становити 8688, з 1 січня 2027 9374 і з 1 січня 2028 10 059. Відповідно, і розмір посадового окладу працівника першого тарифного Сітки теж збільшуються. У 26-му році 3470, у 27-му 3744 і в 28-му 4018. Загальний обсяг доходів бюджету розрахований на 26-й рік в сумі 1 мільярд 68 мільйонів 629 тисяч 300, на 27-й рік 1 мільярд 275 мільйонів 100 тисяч гривень і на 28-й рік 1 мільярд 405 тисяч 301 і 200 гривень.
Мільярд. Так, достатньо. Достатньо. Ну, багато чого довго витрачати, бо то, ну, основні цифри, що ви сказали, що ми маємо стільки заробити.
Ні, ну ще прошу, ще хочу сказати, що розподіл видатків по головних розпорядниках коштів наведено в додатку 6, а розподіл додатків по галузях у додатку 7.
То багато, так.
І
Нам би головне, щоб... А ви так думаєте, 4% заберуть? Я сподіваюся, що не заберуть. Будемо відвоювати, щоб лишили.
та вони забирають 4%.
Забирають чого? Ми ще буде, ще Асоціація міст України обіцяла, що буде воювати, щоб їх лишили в громаді.
Забирають 4%, 2. Ну, з 27-го військове ПДФО буде поступати.
Ну, нам треба за що сидіти. Ну ладно, то історія потім.
Прогнозують так.
Добре. Так, Володимир, як голова бюджетної комісії.
Зауважити, що галузь медицини покривається тільки енергоносії і пільгові медикаменти для окремих категорій.
Так.
Ну, ще дахи ремонтуємо, сонячні панелі встановлюємо.
Так, енергоносії. В прогнозі бюджету, так, енергоносії і пільгові медикаменти.
А, прогнози, так. Добре. Ну, нічого, будемо заробляти, шукати бізнес, вишуковувати, так. Що робити? А це наша робота, гроші шукати. Добре, є ще питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався. Ярема Богданович скаже, що Карпатнафтохім запуститься, і все, і у нас буде ще рівно чудове життя, так?
Дякую.
Добре, наступний проект рішення про упорядкування руху автотранспортних засобів, які здійснюють перевезення на приміських, міжміських, міжнародних автобусних маршрутах загального користування в місті Калуш. Юрій Володимирович, будь ласка.
Шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету, хочу зазначити, що даний проект рішення підготовлений із врахуванням норм закону про автомобільний транспорт, яким чітко передбачено, що відправлення чи прибуття автобусів приміських, міжміських та міжнародних автобусних маршрутів загального користування здійснюється тільки з автостанцій, а в разі їх відсутності із зупинок, передбачених розкладом руху, а також на виконання постанови Кабінету міністрів України номер 176 від 18.02.1997 року про внесення змін до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, яким також передбачено, що місцями зупинки автобусів на приміських та міжміських маршрутах визначаються автостанції. Хочу зазначити, що проект рішення доопрацьовувався із врахуванням пропозицій старост старостинських округів І до проекту рішення, який був розроблений, який був розміщений на сайті міської ради, також добавлено ряд зупинок на зворотніх напрямках, а саме на Голинському напрямку добавлені, на зворотньому напрямку добавлені зупинки пошта, політехнічний коледж, поліклініка ВПУ, на Івано-Франківському та Войнилівському на зворотньому напрямку політехнічний коледж, поліклініка ВПУ, на Копанківському добавлено зупинки політехнічний коледж, поліклініка ВПУ, на Верхнянському та Кропивницькому на зворотньому напрямку добавлено центр для окремих рейсів, визначених графіками руху, так як це відбувається зараз на даний час.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 27 лютого 2024 року номер 31 про затвердження умов конкурсу з перевезення пасажирів на міських, приміських автобусних маршрутах загального користування.
Хочу зазначити, що даним проектом рішення передбачається 25 об'єктів конкурсу. І хочу зазначити, що ми розділили один об'єкт, так як перевізник не справлявся повністю з виконанням своїх обов'язків. І для того, щоб коли будемо планувати проведення конкурсів, щоб ми розділили два об'єкти, щоб на цих об'єктах могли бути представлені два різних суб'єкти господарювання. Також ми хочу зазначити, що комунальним підприємством «Екоресурс» Калуської міської ради забезпечується перевезення пасажирів на трьох маршрутах, а саме це є на Височанку, на лікарню і на Залісся. Тобто це автобусами, які повністю обладнані для перевезення осіб з інвалідністю, в тому числі і з інвалідністю по опорно-руховому апарату, тобто це є низькопідлогові комфортні автобуси. І для того, щоб в подальшому, коли ми будемо проводити конкурс ще на один об'єкт, який передбачається даним рішенням, щоб можна було також запустити автобус, комфортабельний автобус для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями, правильно буде говорити, також і по маршруту вокзалу. Тобто це підготовлено з метою забезпечення більшої безбар'єрності для мешканців нашої громади та її гостей.
Є питання, зауваження?
Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про визначення суб'єкта господарювання, який здійснює видалення побутових відходів на території Калуської міської територіальної громади. Тарас Іванович, будь ласка.
Доброго дня. До нас надійшла заява комунального підприємства «Екоресурс» у 22.08.25 року про те, щоб виконавчий комітет визначили їх як суб'єкт господарювання, який здійснює видалення побутових відходів на території нашої громади. Це зумовлено тим, що в нас помінялося по видаленню побутових відходів законодавство про управління відходами. Там є дуже багато нових моментів. Відповідно, це є перше рішення, яке ми визначаємо їх як суб'єкт, який буде здійснювати такі послуги.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Всі за, рішення прийняте. І останній проект рішення про утворення секції експертної групи «Мистецька рада» при управлінні архітектури та містобудування Калуської міської ради. Будь ласка, Людмила Іванівна. Майбутня голова.
Шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення пропонується створити при управлінні архітектури мистецьку раду як дорадчий орган в розгляді питань щодо формування архітектурного середовища, декоративного та монументального мистецтва. Пропонуємо групу створити в складі 15 осіб, з яких переважна більшість це є художники, архітектори, дизайнери і мистецтвознавці. Серед пропонованого складу мистецької групи є три члени Національної спілки художників. Це Ярослав Господарчук, Орест Костів і Ігор Симак. Основними завданнями цієї мистецької групи, мистецької ради буде надання рекомендацій розробникам містобудівної проектної документації щодо, наприклад, вивісок в центральній частині міста, їх уніфікація, щодо меморіальних таблиць, щодо ескізів місць розташування муралів, монументальних розписів, щодо схем планування благоустрою території, коли йде комплексно озеленення, наприклад, дизайни, прибудинкові території і решта. Проектні пропозиції на розміщення об'єктів окремих прикладного мистецтва, скульптура, архітектура, малі форми і решта.
Ну, тут бачимо, що тут такі мега фахівці. Дійсно, нашу, дивлюсь, мистецьку раду будуть забирати десь на рівень області. Ну, якщо подивитися по складу персональному, якщо бачили, це дійсно потужна рада. Ну, кажу, це Володимир Безрукий, Анна Бігун, Олександр Бушцюк, Олег Відлина, Мирослав Гаталеч, Вікторія Гречко, Ярослав Господарчук, Любов Джун, Орест Костів, Ігор Семак, Петро Пострельоний, Галина Турчик, Тарас Фіцик, Мар'яна Васильєв, ну і голова майбутня Людмила Семеняк. Це взагалі зірковий склад.
Я хочу пояснити, що... <laughs> Дякую. Це моя пропозиція. Раніше до До кінця минулого року діяла при управлінні архітектури архітектурна містобудівна рада, яку, в принципі, було ліквідовано в зв'язку з змінами законодавства. І тепер архітектурна містобудівна рада є при обласному управлінні. Ми залишилися, тобто, ну, щоб не одноосібно приймати рішення, я пропоную такий склад ради і далі положення про раду, яке додається.
Добре, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за.
Дякую.
Рішення прийнято. Так, ми вичерпали порядок засідання виконавчого комітету. Щиро всім дякую, що прийшли, знайшли час.